Доброго дня, шановні друзі! Я сердечно радий вас вітати в другій частині курсу "Англійська мова по-простому", частина два. Сподіваюся, що ви ретельно опрацювали першу частину, тому зрештою з чистим сумлінням можете підійти до цієї. Теж я сподіваюся, що вам сподобалися попередні уроки, що ви почерпнули безліч цікавої інформації і зрештою, зрештою можете будувати хороші речення англійською мовою. Сьогодні ми з вами порозмовляємо про одну цікаву тему – це є вказівні займенники. Однак, знову ж заохочую вас занотовувати цю інформацію, теж повторювати, коли я вас до цього заохочую, і ретельно підходити до кожного уроку зокрема. Отже, тема – вказівні займенники. Вказівні займенники або до так званих вказівних займенників належать займенники this, that, these і those. Для того, щоб якнайкраще збагнути їхнє вживання або використання, нам потрібні наглядні приклади. Тому для цього нам знадобляться дві ручки. Приміром, якщо вам англійською мовою, друзі, потрібно сказати, що це є ручка, це насправді зробити дуже просто. Ви берете займенник this, ось він, і кажете є потім, є ми знаємо з попереднього уроку, це буде is, this is, і ручка, a pen. Отже, this is a pen. Це є ручка. Тобто вона стоїть близько до мене. Правила граматики англійської мови говорять, що займенник this вживається перед іменником для того, щоб вказати на предмети, які перебувають близько до мовця. Оскільки ця ручка перебуває близько до мене, я кажу this is a pen, це є ручка. Однак, якщо ця ручка перебуває далеко від мене, то правила кажуть, займенник that і those вживається, коли предмет перебуває дещо далі від мовця. Тому я не можу сказати, що this is a pen. Я можу сказати, то є ручка. Це буде that is a pen. That is a pen. І я саме так кажу, тому що ця ручка дещо далі від мене, друзі. Отже, пам'ятайте, будь ласка. Однак, якщо є множина, тобто якщо ми маємо дві ручки або більше, то ми вже не кажемо this is pens. Це неправильно. Це вважається серйозною помилкою в англійській мові. Тобто, якщо я хочу сказати, що це є ручки, дивіться, друзі, як я це роблю. These, не this, а these, а, а чому? Пам'ятаєте табличку дієслова бути? Тому що коли йде множина, ми кажемо а. Коли однина, is. These are pens. Це є ручки, або ці, ці ручки, це є ручки. Вони перебувають близько до мене, тому я кажу these. Однак, якщо ці ручки перебувають дещо далі від мене, то ми застосовуємо інший принцип. Ми вже кажемо those are pens. Those are pens. Це означає то є ручки.
These are pens – це є ручки. Those are pens – то є ручки. This is a pen – це є ручка. That is a pen – то є ручка. Отже, будь ласка, наглядно збагніть для себе дану концепцію і вміло її застосовуйте. Знову ж, для того, щоб якнайкраще різнобічно закріпити дану тему, ми візьмемо декілька речень з вживаннями цих займенників і побачимо, як ми можемо особисто в повсякденній розмовній англійській застосовувати дану тематику. Ось ми маємо перше речення. He likes to go to this shop. He likes to go to this shop. Йому подобається, це буде he likes, to go – ходити, to – до, напрямок, this – цього магазину. Погодьтеся, що гарне застосування. He likes to go to this shop. Йому подобається ходити в цей магазин. This is a good telephone. This is a good telephone. Це є хороший телефон. Приміром, я тримаю телефон в руці, я кажу, ось цей телефон, він є хорошим. Однак той телефон, твій телефон, той, який в тебе, він є поганим. Отже, в даному випадку ми говоримо про телефон, який перебуває в мене в руках, або принаймні близько щодо мене. Отже, this is a good telephone. Цей телефон є хорошим. Наступне речення. Do you like these people? Ще разок. Do you like these people? Чи тобі подобаються ці люди? Оскільки люди – це є множина, не людина, а люди, ми вживаємо вказівний займенник these. These. Зверніть увагу на вимову. These, тому що це є множина. Чи тобі подобаються ці люди? Так, мені подобаються ці люди. Як це сказати? Yes, I like these people. Але мені не подобаються ось ті люди. But I don't like those people. But I don't like those people. Ще одне речення. These are bad computers. These are bad computers. Це є погані комп'ютери. Ці комп'ютери є погані. Але ті комп'ютери є хороші. But those computers are good. But those computers are good. Отже, це ми вживали, точніше використовували з вами вказівні займенники по відношенню близько до нас. Тепер давайте використаємо що дещо далі від нас. І ось як це буде виглядати. Перший займенник. I think it is that bus. I think it is that bus. Я гадаю, або я думаю, що це є той автобус. Oh, I think it is that bus. Що це є ось той автобус, про який ми з тобою розмовляли раніше. Наступне речення. That is a nice boy. That is a nice boy. Ось той, він є хороший хлопець. But this boy is a bad boy. Але цей хлопець є поганим. Отже, для того, щоб диференціювати, вам потрібні ці займенники, друзі, пам'ятайте. Йдемо до наступного речення. Those people like music.
Those people like music. Отже, ті люди, вони люблять або їм подобається музика. But these people, але ці люди, hate music. Hate, слово hate означає ненавидіти. But these people hate music. Але ці люди ненавидять музику. І останнє речення. Those are her books. Those are her books. Тобто ось ті книжки, вони є її. Або ті є її книжки. Those are her books. But these books are mine. Але ці книжки є моїми. Отже, друзі, погодьтеся, що це насправді дуже цінна тема і насправді дуже вживана. По суті, в українській мові ми повсякденно її вживаємо. І теж, якщо, якщо взяти англійську мову, то, по суті, корінні мовці, носії мови, вони постійно теж вживають. Буквально кожних декілька хвилин, інколи секунд, вони кажуть, о, це і ця, це, той, та, те і так далі. Тому цю тему, скажімо, це належить до одна до тих тем, які потрібно знати на підсвідомому рівні. Давайте дещо повторимо вимову, тому захочу вас повторювати і ретельно відпрацювати її. Ось ми маємо ці чотири вказівних займенника, і повторюйте, будь ласка, за мною. This. This. Тобто там така і, по суті, змішана з и. Не чітка наша е, а такий мікс. This. These. These. That. That. Those. Those. Отже, наразі все. Дякую вам за увагу, друзі. Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною і ви почерпнули для себе безліч цікавого. Зустрінемося далі в наступному другому уроці. Бажаю успіхів!